Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Це наші барабольки. Трішечки я про них розкажу, бо вони вже почнуть нас з понеділка віддаватися тим людям, які їх замовили. Ну, вибачте, знімлю вам отакі от. Бачите, який кава. Ну, давайте потихеньку, по чуть-чуть, так? Барабольки, яких народила рябуха, яку ми вибракували вже і віддали вже її. Ну, віддали її вже її. Ось, вибракували ми її по причині того, що вона перехворіла, ну, серйозно, це метрил-мастит. Була в неї серйозна ця хвороба, ми її вилікували. В принципі, можна було би її далі продовжувати утримувати як свиноматку, але в неї якийсь стався такий психічний збій. Вона стала дуже агресивна після цього, що за нею ніколи не спостерігалося. І вона, ну, в неї поведінка стала дуже така, дуже складно з нею було вправлятися. Тому ми її вирішили вибракувати. Ці наші поросятка, ми їх були вимушені відлучити трішечки раніше, ніж планувалося. Ми їх відлучили, ну, загалом ми їх відлучили в 30 днів. А для них ми поставили мету 40 днів. Ну, сталося через те, що рябуха, знову ж таки, роздерла собі один сосок. Ми їх відлучили. Робили ми експериментальне відлучення в плані доступу кормів і доступу води. Поставили такі бункерні кормушки. Давали ми тиждень, давали ми предстарт їм в доступі, і потім перевели їх на звичайне харчування суміші зернових та стартового корму, комбікорму Пуріна. Але ми давали не так, як там потрібно стартовий корм 15%, ми їм даємо зараз 5%. Тобто вони у нас зараз на цьому стартовому кормі 5% і досить непогано почуваються. Їдять вони вже його тиждень, цей корм. Тобто тиждень на предстарті, тиждень на стартових кормах. Набрали вони за ці 2 тижні в середньому набрали вони десь по 5-6 кг, може навіть і 7 кг. Приблизно, якщо ми так дивимося на динаміку приросту ваги, це десь 400-500 в деяких грам на добу. Ну, що досить непогано, як на мій погляд. Ось, у нас вже замовлені вони тут практично всі. Лишилося тільки один кабанчик і дві дівчинки, які, ну, я вважаю, відстаючі. Це там, наприклад, одна дівчинка. І по відношенню до них в мене буде трішечки, до цієї дівчинки і ще до одної дівчинки, ті, що трошки відстають, буде ціна трішечки нижча, ніж за те, що я продаю. Продаю я їх по 3000 гривень.
Ось, середня вага наших цих поросят, середня вага десь 13-14 кг, що в принципі я рахую товарною вагою. Що ще хочеться сказати? За весь процес відлучення проносу не було, але було в нашої п'ятерочки, от, по-моєму, вона оце, п'ятерочка, був невеликий пронос. І то через те, що люди, які в нас обслуговують їх, помилилися і кинули сюди люцерку. Люцерка тут пролежала десь з хвилин 20. Вони трішечки щось поїли, ми ту люцерку встигли забрати, все. Ну, але п'ятерочка наша почала проносити. І що я роблю? Оце, до речі, я спостерігав перед цим оцей от кал коричневий, це її кал. Що я роблю, якщо в нас пронос, якщо харчове отруєння? Ну, не інфекція, а саме харчове отруєння. У нас є такі чудові таблеточки фталазал з людської аптеки. Таблеточка ранком, таблеточка вечором, дві таблетки на добу, дві пігулки на добу. І пронос змиває як рукою. Тобто я не хотів навіть чекати, чи цей пронос пройде само собою, чи ні, щоб не було в поросятка обезводнення, розумієте? Бо один день проносу з обезводненням — це неділя його харчування. Ну для чого? І ми бачимо, вчора ввечері я помітив, що вона проносить. Вчора ж ввечері ми дали їй таблеточку фталазала. Насипав в один бункер, я повний бункер насипав я предстарту, такий на всякий випадок, бо все ж таки вона не одна з'їла цю люцерку, щоб був підкислювач, бо ну, в мене тут є підкислювач, ну, але все ж таки в предстарті там не тільки підкислювач, а повний комплекс, так що вони його з'їли, цей предстарт, цей бункер моментально вони його просто змили. І зараз їдять вже саме старт. Ну і на даний час ми бачимо по калу, що все в них добре. Завтра ми почнемо віддавати їх, наших поросят, їхнім господарям. Поросятка провакциновані сардосаном. Комплекс вітамінів, який ми планували дати їм, ми їм дали. Глистували трішечки ще раніше їх альбендазолом гелем. Ну, тобто поросята готові до того, щоб вже починати радувати своїх господарів. Ось, дві дівчинки тут у нас мають 14 сосків, ми їх віддаємо на плем'я. Тобто люди собі будуть, люди бачили рябуху, бачили, яка динаміка. Я так вважаю, напевно, вони спостерігали за моїм каналом. І, в принципі, захотіли дві дівчинки на плем'я. Тому, друзі, така от ситуація.
Поросятка наші з понеділка починають вже віддаватися своїм майбутнім господарям. І далі в нас там вже підготовлюється, вже готується на відлучення інші поросятка. Цих ми за декілька днів передамо їхнім господарям. Робимо тут прибирання, дезінфекцію повну, і суху, і вологу. Білимо і загружаємо сюди, в цей відділ нових поросят на відлучення. Тут будуть проходити відлучення ті поросята, які будуть залишатися нам на відгодівлю, і там в іншому місці будуть відлучатися поросята, які будуть теж йти на продаж. Ну, або навпаки, подивимося, як це воно буде. Ось, ну, в одному відділі вони не помістяться. Ну, а в принципі, все добре, все слава Богу. Завтра почнемо запускати до ляльки нашої малишки, запускати Семена. Потихеньку вона ще не гуляє. Для Семена вона буде перша, як би то мовити, в плані осіменіння, але ми хочемо запускати, щоб вони собі знайомились, щоб він пробував трішечки свої сили. І щоб ні для неї, ні для нього це не було шоком. На цьому все, друзі. Я бажаю нашій країні перемоги. Нам всім здоров'я, нам і нашим поросятам. Вподобання, підписка, коментар. Коментуйте, задавайте питання. Якщо буде щось вам цікаво і я буду володіти даною темою, то знімлю на цей рахунок відео. На цьому все. З Богом. До побачення.